Новітню автоматизовану систему центрального оповіщення впровадили у Якушинецькій громаді. Вона може передавати сигнали як сиреною, так і голосовими повідомленнями. Сповіщення будуть як про повітряну тривогу, так і про надзвичайні ситуації. Наразі система охоплює 10 населених пунктів в громаді. Якушинецька територіальна громада стала другою в області, де ввели в дію дану систему оповіщення. Першою вона з'явилась у Вінниці.
На сьогоднішній момент система оповіщення, яка у нас <clears throat> смонтована ще на аналоговій базі і передана в спадок від Радянського Союзу, побудована в 80-х роках. І на сьогоднішній момент вона не охоплює свої технічні можливості, як кажуть, 100% території нашої області. Критичним питанням розробити новітні системи автоматизовану централізовану систему оповіщення як на обласному рівні, так і в кожній територіальній громаді. Першопроходцем уже в умовах <clears throat> запровадження воєнного стану у нас стала Якушинецька територіальна громада, яка, як побачила наочно, можна зробити це і в умовах сьогодення, в умовах важкого проблеми фінансування. Вони знайшли вимоги.
Коли населення наше потребує оповіщення, вчасного сповіщення про тривоги, про якісь надзвичайні стани, які або є, або можуть бути. І саме для того, щоб в такий складний час наші люди, наші громадяни, які проживають на нашій території, а це близько 25 тисяч населення, 17 населених пунктів, були вчасно оповіщені про тривоги і змогли б здійснити заходи безпеки.